Незважаючи на хороший цьогорічний врожай, проблем у рівненських фермерів хоч відбавляй. Одна з них – відсутність кваліфікованих кадрів.
Колись в школах, у наших школах було те, що навчали механізаторів, от, а їх сьогодні, це в школах сьогодні, ну, немає такого. Немає сьогодні таких ціленаправлених професійно-технічних училищ, які б навчали випускників шкіл, щоб вони могли йти повчитись працювати на тракторі.
Втім, не лише у вирішенні цього питання фермери розраховують на допомогу влади. Одні кажуть, доречно було б на наступний рік в бюджеті закласти фінансову допомогу для компенсації придбання техніки та племінної худоби на розвиток садівництва. Інші озвучують свої пропозиції.
Більш ефективним було б не здешевлення техніки, а відшкодування відсотків по кредитах на термін експлуатації цієї техніки. Тобто, щоб це була не короткотермінова програма, яка приймається на один рік, а яка би приймалась на 5-10 років.
Також фермери просять допустити їх до тендерів на організацію харчування в держустановах. А ще кажуть, для обміну досвідом їм необхідні закордонні відрядження. Щодо останнього, то голова облдержадміністрації пообіцяв допомогти.
Це буде велика справа, якщо безкоштовно адміністрація нам дасть автобус, і можна буде, як кажуть, зробити таку зустріч чи поїхати на якийсь форум, і це буде велика допомога нашим фермерам.
Крім цього, скаржаться фермери обласному керівництву, їх нормальній праці заважають численні перевірки. З цього приводу Василь Берташ пропонує ввести в штат управління агропромислового розвитку посаду юриста.
Взяти нормальних 2-3 юриста і самі не чекати, а у нас небагато фермерів, позвонить, які є значить, юридичні питання, приїхати в господарство, розказати, показати, консультацію провести.
За результатами зустрічі очільник області дав завдання проаналізувати державні та обласні програми допомоги фермерству, щоб визначитись з планами на наступний рік. Питання, що потребують вирішення на загальнодержавному рівні, Василь Берташ попросив узагальнити і підготувати листи до Кабміну та президента. Галина БАРАНЧУК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».